Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію з коронавірусом. Як би це дивно не звучало, але в Польщі потрохи коронавірус знову набирає обертів, і зараз ми з вами про все поговоримо. І хочу сказати наперед, що в цьому році ситуація може бути набагато в декілька разів гіршою, ніж за всі минулі роки коронавірусу. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал. Отже, над прогнозами перебігу епідемії в Польщі працюють, зокрема, команда експертів з Міждисциплінарного центру математичного та обчислювального моделювання Варшавського університету під керівництвом доктора Франчишека Раковського з групи епідемічного моделювання. І він говорить, що, от пряма мова, ми очікуємо, що за найгіршого сценарію цієї осені щодня буде потрібно від 12 до 15 тисяч ліжок для пацієнтів з COVID-19. Це, власне, говорить сам Франчишек Раковський. Як говориться в його докладах про те, що може бути, він говорить про те, що зараз ситуація з коронавірусом в Польщі абсолютно необ'єктивно відслідковується, тобто робиться дуже мало тестів, люди не звертаються до своїх лікарів для того, щоб зробити тест, роблять це десь в якихось приватних клініках або просто купують собі тести і перевіряються. За офіційною статистикою зараз щоденно виявляють від 5 до 7 тисяч нових захворювань. Ще в минулому році, тобто рівно рік тому, в серпні, от в середині серпня, кількість захворювань була на рівні від 500 до 800 чоловік. Тобто зараз ми бачимо, що так, плюс-мінус в 10 разів більше вже в серпні є цих захворювань. І нагадаю, що пік за всю історію коронавірусу в Польщі припав якраз на минулу осінь, і тоді в середньому щоденно виявляли більше ніж 50 тисяч нових випадків захворювання. Якщо провести такий собі в голові короткий аналіз, то можна зробити висновки, що якщо зараз вже в 10 разів більше нових захворювань в Польщі, то восени може бути, в принципі, те ж саме. І восени, ну, це може бути в середньому там від 400 до 600 тисяч нових захворювань щоденно. І ми розуміємо, що навіть якщо Польща зараз буде застосовувати абсолютно всі свої ліжка, які були заброньовані саме під хворих на коронавірус, то їх просто-напросто може не вистачити. Бо в минулому році було підготовлено понад 80 тисяч ліжок для людей, які перебувають в тяжкому стані від коронавіруса. А тут вже от вони нам говорять про те, що від 12 до 15 ліжок треба буде щоденно. Тобто люди будуть щодня поступати в лікарню, і ми розуміємо, що не за один день вони будуть виписуватись. Тож ліжок може не вистачити.
І також ще одна заява від того самого Раковського. Він говорить про те, що вже зараз, навіть через те, що робиться дуже маленька кількість тестів, в Польщі нема об'єктивних показників захворювань на сьогоднішній день. І він говорить про те, він думає, що зараз кількість нових захворювань може бути в 20 або навіть в 50 разів більша. Тобто, якщо взяти, що в середньому зараз нових захворювань в день 5 тисяч, то Раковський говорить, що це може бути від 100 до 250 тисяч нових випадків щоденно, просто вони не відслідковуються, вони в легкій формі, там люди хворіють і так далі. Про пік так само говориться на осінь, що це буде кінець вересня, що це буде жовтень, листопад, тобто все буде як і минулого року, тільки в цьому році може бути все набагато гірше, незважаючи на те, що від початку війни в Україні про коронавірус абсолютно всі забули і, в принципі, всі обмеження було знято. Тож, також і з іншої сторони, якщо говорити про <clears throat> якусь теорію заговору, то можна також провести паралелі, що ще місяць тому про коронавірус абсолютно ніхто не говорив, ніхто не звертав увагу на цифри, все було окей. А зараз вже від початку серпня почали вже вестись розмови, почали якісь дослідження проводитись і так далі. І знову тема коронавірусу, вона піднімається. Як ми бачимо, чим менше в Польщі говорять про війну в Україні, чим менше є там зараз проблем і різних інфоповодів про біженців українських, тим більше починають цей інфопростір заповняти новини про коронавірус. І можемо тільки зробити висновок, що нас готують до якогось трешу, якого, можливо, ми не бачили від початку введення карантину, тобто від 13 березня 2020 року. Мені дуже і цікаво почути вашу думку з цього приводу. Як ви думаєте, чи буде в цьому році якась паніка з приводу коронавірусу, захворювань, загибелі від коронавірусу і так далі? Пишіть її, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати, а також пишіть, як ви думаєте, чи будуть знову вводитись жорсткі карантинні обмеження для того, щоб запобігти підвищенню цієї захворюваності. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я вдячний кожному з вас. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.